Всім привіт! З вами Наташа і я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами дуже смачним рецептом. Ще один варіант, як можна приготувати кабачки, страву з кабачків. І сьогодні це будуть котлетки з кабачків. Повірте, це дуже смачно, ну і корисно. Значить, потрібно два кабачка, як завжди, під відео, мої хороші дивіться, є рецепт на російській мові. Значить, два кабачки. Я потерла на крупній терці, можна на мілкий, але мені не дуже подобається, я пробувала так і так, на крупній виходить краще. Потім присипала їх сіллю і залишила на 20 хвилин під пресом. Тобто виклала в вситочку, зверху проклала тарілочку і баночку з водою. І в такому вигляді вони в мене постояли 20 хвилин, вся рідина не потрібна. Відійшла, і тобто маємо ось таку масу. Якщо ми цього не зробимо, просто буде ну, несмачна страва. Далі потрібно 100 г твердого натертого сиру. Я натерла на такій міленькій тертоці, 2 яйця, чорний мелений перець. Солі я більше не додаю, тому що я їх присипала сіллю і тут достатньо. На 2 кабачка йде 1 чайна ложка солі. Потім пару столових ложок манки, цибуля. Я буду використовувати зелену ось таку цибулю, вона в мене заморожена. Е, можна свіжу, взяти, якщо вона у вас ще є. У мене просто зараз немає свіжої цибулі, тому я буду використовувати зелену, е, зелену ось таку заморожену. Ну, можна, Ви спитаєте, чи можна взяти звичайну цибулю ріпчату. Е, звичайно, можна, але потрібно її міленько нарізати і бажано промаринувати. Я також так пробувала. Получається, смачно, але повірте, зеленою смачніше. І потім нам потрібно кукурудзяна мука е, мілкого помолу. Тому що є така крупа, як полєнта. А нам потрібна саме мука ось така. І можна взяти отакі от пластівці кукурудзяні. Е, ось Тут уже дивіться, що хочете. Ми ложечку додамо саме тісто, а в цьому будемо ще й парен... е, панірувати. Добре, давайте приступимо до приготування. І так, беремо нашу мисочку з кабачками. Подивіться, які вони. Получилися рідини тут немає. Тепер ми можемо їх перемішати. У мене, бачите, жовтого кольору, це не важливо, якого кольору брати. Можете брати звичайні кабачки, можете брати цукіні. У мене і ось такі от жовті цукінні, є ще зелені. Тобто, вже як, як собі забажаєте. Ну, Красиво, виходить, я готувала з зеленими цукінні. Вони такі зелені, красиві, а жовтими вони такі рум'яненькі. Тому я і використовую у, для жовтих, отаких от от кабачкових. Котлеток кукурудзяну муку. А коли я готую з цукіні, там я використовую вівсяну муку. Тож цікавий рецепт, можете собі попробувати. Так, саме перше, я добавлю зелену цибульку, тому що вона в мене заморожена, і я зразу заберу в морозилку. Небагато, якби ви брали просто звичайну пару таких от гілочок. Так, добавили. Ще я добавлю ось такий от кріп, можна також додати свіжий. А в мене от також задавали питання, куди я використовую це, що я вам показувала, в лозі сушені свої овочі та трави, і куди їх використовую. Отакий от мілесенький я додаю в такі от котлетки, в млинчики. якісь, Тобто, щоб він і не сильно там був замітний, але відчувався смак. Ось, от Бачите, куди я його приміняю. Потім добавлю чорний мелений перчик за смаком. Солі, напомню вам, більше не додаю. Так, перемішуємо. Добавляємо яйці. Так, одне додали. Перемішали, ви завжди дивіться, можливо, вам два яйця не піде на ваші кабачки. Дивлячись, якого розміру вони у вас, щоб і не було сильно рідка наша маса. Ось, бачите, я бачу, що мені сьогодні не потрібно, тому що яйці в мене крупні, як ви бачите. і... Достатньо така рідковата маса. Тому я обмежуся сьогодні одним. Так, додаємо твердий сир натертий. Е, можна сир замінити сметаною. Також, е, це вже по бажанню, як хочете, можна додати і сир, і сметану. Тобто, це вже діло вашого смака. Як хочете чи вкуса, як хочете, так і додайте. І що хочете, тому додавайте. Головне кабачок, а там уже додавки. Так, тепер я додаю 2 столових ложки манки. Так. Та одну столову ложку кукурудзяної муки. Ось такої. Одна столова ложка. Можна додати, повторюся, отакі от пластівці, вони йдуть миттєвого приготування. ось. Е, можна і їх додати, якщо немає кукурудзяної муки. Так, перемішаємо. Подивіться, як все це гарно виглядає. жовте з зеленим. Дуже красиво. Так, і тепер, ось в такому вигляді, ми залишаємо. Наші кабачки хвилин на 15-20. Тобто, Щоб набухла манка, впитала в себе ще рідину, яка тут виділяється з кабачків, ну і яйце, і також кукурудзяна мука. Тобто, щоб воно стало таке густеньке, з якої, густа маса, з якої можна вже формувати котлетки. 20 хвилин буде достатньо. Накриваємо або якоюсь кришечкою, або плівкою харчовою. І залишаємо на 20 хвилин. Через 20 хвилин будемо їх обжарювати. Ну, ось, мої хороші, подивіться, що виходить. Я хочу вам замітити, що в нашу масу, ось цю з кабачків, я додала ще одну столову ложку манки, тому що мені показалося зарідкувати. В рецепті я вам напишу також десь 3-4 ложечки. Будете дивитися, не обов'язково, що я вам сказала 2 ложки, значить, тільки 2 і ні в якому разі не більше. Ні, ви будете дивитися по своїй масі, щоб вона у вас була не рідка. Ось. Ну, знову ж таки, це не буде така плотна маса, як із фарша. Звичайно, ви розумієте, що це овочева маса і вона повинна бути трошки рідкішою. Подивіться, що я ще зробила. Я сюди насипала одну столову ложечку кукурудзяної муки та одну столову ложечку, таку хорошу зверхом кукурудзяних оцих пластівців швидкого приготування, що я вам показувала. Тепер я все це отак от гарно перемішаю. Там у мене на плиті розігрівається уже сковорідка з соняшниковою олією. І я зразу буду робити наші котлетки і викладати в сковорідку. Так, Беремо ложечку, десь приблизно, щоб вони у нас були ось такого розміру. Як одна столова ложечка. Ось. Зразу в паніровку ось цю кукурудзяну. А потім уже руками ось так от робите, придаєте ту форму, яку ви хочете, щоб мали ваші котлетки. Масло вже шипить, шкварчить. Ось, ось такі от котлетки получаються. Бачите, які красиві сонячні. І викладаю я їх. На розігріту сковорідку. Обов'язково вона повинна бути добре розігріта. Давайте я вам покажу ще одну, як робити. Значить, берете просто ложечку, викладаєте сюди, потім ось так присипаєте паніровкою з усіх сторон, і потім ще отак в руках. Формуєте, присипаєте і формуєте. Також, отак робіть з руки на руку, щоб лишня паніровка спадала, тому що нам не потрібно тут багато. І отака от котлетка виходить. Значить, коли сковорідка розігрілася, ми їх викладаємо і трішки зменшуємо вогонь, щоб у нас нічого не горіло. Ось, І також проготовилося все всередині. Ось так вони обжарюються. Як бачите, вони добре тримають форму, легко перевертаються. Ось і масло повинно бути небагато, десь на сантиметр, щоб вони у нас також не були жирними. Тим часом я підготую тарілочку з паперовим рушничком і буду викладати їх туди, щоб все одно лишнє масло, рушничок у себе вібрав. Отак от, от будемо обжарувати всі котлетки. Ну, ось, мої дорогі, подивіться, яка краса у нас вийшла. Це неймовірна страва. Подивіться, які вони пишні. Дивіться, як вони гарно тримають форму. Зверху, виходить, дуже хрумка е така кірочка. А всередині просто ніжність і сиру така кабачка. Я просто рекомендую вам приго е приготувати таку страву. Повірте, це щось неймовірне. Я завжди говорю, що в кінці страва хороша, але це дійсно так, тому що я, як то говориться, поганого вам не порекомендую, і тим більше я готую з любов'ю для своєї сім'ї, для своїх рідних та дорогих мені людей, і тому також хочу їх радувати чимось смачненьким. Ну повірте, що це неймовірно смачні котлетки. Тут навіть і м'яса ніякого не потрібно, наскільки вони смачні. Так, і давайте я вам покажу, які вони получаються всередині, щоб ви побачили. Подивіться, бачите, зверху дуже така хрумка кірочка. Ось, а якщо їх їсти теплими. Ой, ще трошки гарячі, подивіться, як тянеться сир. Мм, яка це краса! Подивіться, неймовірно. Ось такі чудові котлетки. Подивіться, які вони ніжні. М -м -м. Я не можу вдержатися, <смітно> я вже їх хочу куштувати. Можна з сметаною. М -м -м. Дуже смачно мої хороші. Дуже-дуже. Просто рекомендую приготувати. Побачите, що ви залишитеся задоволеними. Смакота. Все, мої хороші, на цьому я з вами прощаюся. Рада була поділитися з вами таким чудовим рецептом. Кукурудзяна мука, і оці пластівці сюди дуже підходять. Я готувала з вівсяними, також смачно. Можете поекспериментувати, приготувати так і так, як вам вже сподобається. Ось, ну, повірте, що це дуже смачно. Добре, хватить хвалити себе! Всього вам найкращого, до нових зустрічей і як завжди, мої хороші, мої любі, удачних вам рецептів. Всім пока.